Складається зараз на Луцьктепло, мені відомо ще, напевно, з березня місяця, коли ми разом з Павлом, будучи в одній організації, займалися цим питанням. Не один десяток зустрічей я провів з людьми, розбираючи всі ситуації, але так і досі ми не склали тої концепції, за що конкретно можна Киричука Олександра звільнити, тому що там дійсно бардак. Але питання, по суті, в мене не до Киричука, чи до Луцьктепла, чи до тих чи інших людей. Я 2 тижні як приїхав з фронту і бачу, що тут взагалі нічого не робиться. Хтось маніпулює кимось, хтось переслідує чиїсь інтереси, хтось заробляє на цьому гроші. То скільки це може бути от так, як на Майдані? Повірте, є такі сили, які не дозволять, маніпулюючи людьми, робити з цього бізнес. Паша, ти залишив багато приємних спогадів в правому секторі. Не роби надалі цього в місті Луцьку і в остальних громадських організаціях. Дякую.
Можна мені слово? Мене згадали.
Да, будь ласка. Данильчуку прошу, включіть.
Тут, мені здається, хтось переходить певні межі.
Депутат,
Хтось переходить певні межі. Керівники комунальних підприємств певних, навіть не хочеться називати прізвище. І я бачу, що я буду звертатися у зв'язку з цим в деякі правоохоронні органи. А основне питання те, що керівник комунального підприємства не проблема в тому, що є якісь там ситуації негативні. Це правда. Складна ситуація на комунальному підприємстві. Але даний керівник, він не хоче спілкуватися з людьми. Він не хоче їх чути. Просто не хоче чути і спілкуватися. І до мене зверталися люди, і я реагував на це все. І справді ми намагалися знайти конструктив. Але коли воно далі продовжується, і ти приїжджаєш і бачиш, що нічого не змінилося. Коли міський голова пообіцяв, і справді, що буде звільнений перший заступник чи фінансовий директор комунального підприємства Казачик, і люди погодились на цей компроміс, бо сподівалися, що будуть певні зміни. А змін немає. Банальна брехня. Просто брехня на самих вищих щаблях керівництва нашого міста та комунального підприємства. Тут цитували. Цей чоловік певні цитати. То, мабуть, ця цитата стосується цього чоловіка. Якщо не тримаєтесь за посаду, то залишайте цю посаду. І дайте працювати тим людям, які хочуть працювати.
Конфлікт загострився настільки, що потрібно вирішувати сьогодні. І звертаюсь до вас, Микола Ярославович, прийміть рішення, за яким до вас неодноразово зверталися громадяни. Бо люди не бачать вирішення цього питання. Так, можливо, потрібні скорочення. Але чому скорочення лише простих інженерів? Де скорочення керівного апарату, який достатньо роздутий? Де інші якісь певні зміни конкретні на підприємстві? Люди цього не знають. Вчора люди прийшли на збори, директор пішов. Ви не прийшли, Микола Ярославович, люди до вас зверталися. Приміщення було закрито. Потім ще наряд міліції визвали про те, що ніби відбувся захоплення приміщення невідомими особами. Це нормально? Проти кого ви хочете воювати? Проти своїх мешканців міста? Проти своїх громадян? Проти тих самих працівників, які, отримуючи зарплату, сплачують ті самі податки, на які ви отримуєте зарплатню? Потрібно кардинально і рішуче вирішувати це питання сьогодні.